Всім привіт. Не появлявся я 2 дня в ефірі. Пішли дощі, сидів вдома, взагалі нікуди не виходив. Вчора, думаю, з'їжджу в ВЕЛМАРТ. Казали ціни подивитися. Потім думаю, та я ж вроді недавно був, глянув, 2 неділі як не був. Думаю, поїду. Вчора, коротше, це я планував, а потім проснувся від вибухів. Коротше, що саме цікаво, було три вибуха і буквально через, наверно, 30 хвилин цей страшний прильот ви вже бачили в новостях, по всіх новостях трубять, розтрубили в усіх пабліках. Так що ви все в курсі діла. Просто чому не кажуть про ці три вибуха перед цим прильотом і де вони прилетіли, і що то було. Походу, в телеграмах пишуть, що шахеди десь кудись прилетіли. Тому що я проснувся тупо от цього. От этого. От вибухів перших. Коротше, царство небесне людям, які загинули. Там вроді насчитують уже 12 чоловік і продовжуються розкопки, чи як правильно сказати, пошуки людей. Так, боже, жіночка та до сих пор там торчить. Там по акції можна купити котові. Ну, коротше, дощі то хорошо. Хоч ставки наповняться. Ну, це сьогодні на третій день я виліз і то, що я приїхав в ВЕЛМАРТ. Уже пізно вам не наказати про акцію на Баунті по 20 гривень 75 копійок, тому що завтра, походу, буде зміна акцій і вже завтра, кажись, не буде цих акцій. А можливо, перенесуть на слідуючий день. Так що то такі діла хрінові у нас. Таке сонце сьогодні вийшло. Думав просто покататись по городу, потім воно різко зайшло, коротше. У мене і так 2 дня не виходив, голова тріщить. Требує кислорода. Ось амбасадор. Оце в мене така банка красива, я покупаю. Допустимо, такий на развес. Ну, на развес. В такой пластиковому пакеті. Дивіться, яка ціна дорога. 234. Ми купили 200 грамовку в АТБ. За 200, подождіть, 195 чи 199. Щось таке.
І я пересипаю просто в оцю, бо воно так, ну, типа, удобніше, чи я не знаю, як правильно сказати. І оце не пойму, що мені не попадається. Ну, те кофе, жіночка мені писала, підписниця, якесь там Голд, ну, коротше, Польща і робить. Ну, я його в розетки знаходив, воно там, кстати, подороже, чим это. Я вроде і скрін сохраняв. Арома Голд, ні. Воно дороже, чим это, чим Амбасадор. А от ще прикольне. А, в мене ж банка не... В мене ж банка з подчібу. Ми колись його взяли по акції давним-давно. І тепер в цю банку я Амбасадор насипаю. Ну, дивіться, вона скільки така банка стоїть. 576, а тоді, мабуть, брали за 300 гривень.
Молоко есть, есть какао.
Так, ладно, друзі, давайте не будемо зациклюватися, все одно я в АТБ взяв кофе і, можливо, до середи, бо потім можуть акції помінятися. До середи, можливо, ще візьму упаковку. Ой, треба вас підняти трошки. Що це за шоколадочки, дивіться. По 109 гривень. Зараз у нас не на часі, але колись ми з вами побалакаємо по ці прильоти. Ви не задумали, з чого постійно прильот якийсь на Браїлки. Самі подумайте, кому нужні ті Браїлки, щоб туди запускати ракети. Буде на часі, колись ми з вами побалакаємо. Кожний свою версію скаже. Так, ну Моцарт без змін. Моцарт без змін, дорогий. Я не поняв, на нього акції не роблять по ходу. Цінники жовті завжди. Рафаело теж без змін. Акцій ніяких. Перед Новим роком вроді трошки були акції. Коробка шикарна. Оце зараз на подарунок даже коробку таких конфет купить. І вже достойний подарок.
568 гривень, прикиньте. Думаю, студентам, конечно, було круто. І я забувся за АТБ, надо ж, може, я ще вспію до середи. Кстати, там снікерси, якщо я не помиляюся, отакі цукерки на развес, там 200 з чим-то кілограм. Ну, блін, надо буде глянути. Так, ми проминули те, що я за чим сюди приїхав. Де батончики? Щось я забалакався. Та зараз, якщо їх багато, я потім візьму. О-о. Ага. Надо шукати зі стікером. По 20,75. Так я не поняв. Акції міняються завтра, завтра понеділок. Ну так це вже не тот прикол. 22,67. Просто Аня була позавчора в Велмарті і каже, і взяла батончики по 20,75. А це ще, я думаю, зніму обзор цін і заразом покажу вам. Тобто і заразом куплю ці батончики. Ну ладно. Хай я їй потім позвоню. Все одно я буду заїжджати котові брати. Даже не знаю, куди вам молочку показати, чи що вам показати. Фу, жарко. Просто если я полностью розстібнусь, начне в кадр попадати моя курточка змейка. Уже це я так поняв. Вже таке було. Тут взагалі-то акційний товар повинен стояти, ну щось непонятно. Давайте, кого цікавлять яйця, ось по 3, по 30, по 3,14 буде. Я вже розучився розмовляти. Така болюча тема, да, яйця. То вони летять вгору, то спускаються вниз. Це вже, мабуть, срок годності скоро вийде. Прикольний такий. Це курка чи петух? <laughs> Такий дизайн цікавий. Мінус 33. Це, кстати, оцієї ціни на касі відніметься, я так поняв, мінус 33. І будуть вони ще дешевше стоїть. Ось. Хто багато яєць не їсть, купив 6 штучок. Прикольні такі коробочки, дивіться, компактні. 3 на один день, 3 яйця, 3 на другий. Цікаво.
99. 44, кстати, якісь з недорогих. Ну, понятно, це хіт продукт. В принципі, він недорогий. Свіжі курячі яйця. Це 2. Я це не розумію, це 2, це 1, це, мабуть, якість. Чи що це означає? Якість яйця. 3,77 є. Ще, вон, бачите, розсип'ю. Самі дешевші 3,14. Так, і пішліть, я вам, може, давайте молочку вам покажу. Трошки велмартовську. Мольоко, як я кажу, мольоко. Так мені це слово нравиться. Мольоко. Ай, це я зайшов на еті. На модні. Органічна продукція. Ну, органічна продукція, як ви розумієте, дорога. Вона стоїть, приходить срок годності і починають робити мінус 33. А обичне молоко, мабуть, з той сторони, молоко. А самі дорогі яйця які. Ще глянемо. О, так багато видів, воно 85. Я колись знаходив по 99. А ось. А, ну так це ж 15 штук. Ні, це не то. Вон щось по 29 гривень розгребли. Ладно, хватить з цими яйцями. Це 2. Не понімаю я. Це 2, там це 1, поняли? В чому різниця? Аж це щось я такого і не бачив. 45, ой, 44 гривні. Може, це Харківський молочний завод. Ну, це Яготинське, то понятно. Ну, без акцій це дорого, 47 гривень, согласіться. Топлене. Ладно, друзі, зараз ми погуляємо сюди-туди. По цінах пройдемося. І потім я, мабуть, звякну мадемуазель по поводу тих батончиків. А котові покажу.
По 21,75 там гурме, дуже багато видів. І теж завтра ціна вже понеділок, завтра може вже бути друга. Так що сьогодні в мене таке предчувствие, що останній день, ну, в АТБ переносять акції. Так що, можливо, і в Велмарті перенесуть акцію.